Зараз знайди положення, в якому тіло може бути спокійним, сидячи або лежачи, як зручно. Дозволь тілу зупинитися. Ці кілька хвилин тобі не потрібно нікуди йти і нічого вирішувати. Заплющ очі. Вдих, видих, вдих, видих. Дихання тут, разом з тобою. Нічого не потрібно змінювати. Тепер перенеси увагу до стоп. Відчуй, де саме вони торкаються поверхні, де знаходиться твоя права стопа. Відчуй свою ліву стопу. Відчувай тиск, вагу, контакт з поверхнею або підлогою. Твоє тіло має місце. Воно не висить у повітрі. Повільно підійми увагу вище. Гомілки, коліна, стегна. Відчуй об'єм ніг у просторі. Вони тут. Вони займають місце.
Тепер увага підіймається до тазу. Це центр тіла, центр ваги. Дозволь тазу бути важким. Нехай вага м'яко йде вниз, до опори. Вдихни, видихни. Глибокий вдих, видих. З кожним видихом тіло стає трохи більш присутнім. Тут і зараз. Тепер зверни увагу на живіт. Відчуй його м'якість. Відчуй тепло всередині. Підіймай увагу вище, до грудей. Відчуй, як дихання рухає тіло зсередини. Розширення на вдиху, м'яке зменшення на видиху. Тіло живе, і воно знає, як дихати. Перенеси увагу до спини. Відчуй, де вона торкається опори. Стілець або ліжко чи підлога. Опора тримає тебе. Тобі не потрібно тримати себе. Тепер відчуй руки, плечі, передпліччя, долоні.
Відчуй форму своїх рук, їхню вагу, їхнє місце у просторі. На мить уяви межі свого тіла, не образа, відчуття. Ось тут я, ось тут моє тіло, ось тут простір навколо. Ти всередині свого тіла, і тіло тут, у просторі. Скажи собі всередині: я тут, я тут, у своєму тілі. Побудь із цим відчуттям кілька моментів. Тепер м'яко поверни увагу до дихання. Зроби трохи глибший вдих і довший видих. Повільно поворухни пальцями рук і ніг. Можеш потягнутися, якщо хочеться. І коли будеш готова, відкрий очі або поверни увагу назовні. Ти можеш продовжувати свій день, залишаючись трохи більш присутньою у своєму тілі і у цьому просторі.